Земля тут буквально засіяна металом, тож міношукачі подають сигнали майже безперервно. На сьогодні Харківщина є чи не найбруднішим регіоном України щодо вибухонебезпечних предметів. А саме тут ще й відбувалися активні бойові зіткнення, тож тепер перед відділеннями піротехнічних робіт стоїть складна задача. Серед численних залізних уламків знайти те, що становить загрозу: протитанкові, протипіхотні міни, снаряди, що не розірвалися, та розтяжки. Такий смертоносний врожай тепер щодня збирають харківські піротехніки.
Е, На даному участку знаходяться касетні боєприпаси три Б тридцять КОБи. Е, Вони дуже небезпечні тим, що їх не можна вилучати і з- вони знищуються на місці. В даному часі дуже багато цих е, касетних боєприпасів зустрічається на даній території. Е, Ворог е, приміняв їх дуже в великих е, кількостях, і вони не спрацювали.
Смертельні знахідки, які треба підривати на місці, бо перевозити їх або навіть рухати – це зайвий, а на додачу ще й смертельний ризик, фахівці відносять до другої категорії.
Якщо це вибухонебезпечний предмет, да, до, належить до першої категорії, перша категорія – це та, що якби образно можна транспортувати. Да, ми його загружаємо в спеціальний автомобіль, автомобіль, да, і перевозимо на майданчик сортування.
Втім, навіть ті знахідки, які відносяться до першої категорії, фахівці перевіряють дуже ретельно, адже окупанти навіть ті міни, які розраховані на підрив важкої техніки, навчилися переробляти на смертельні пастки, що спрацьовують від одного дотику людини. І перш за все вони направлені на те, щоб забрати життя саперів, які будуть їх знешкоджувати.
Ми беремо, там, можемо, люба протитанкова міна, да, там, і, і от всі случаї людина бере, да, вроді там в неї механізм придуманий, немає нічого, просто наїжджає тяжела техніка, але ворог настільки підступний, що він зробив, доробляє там свої конфігурації, коли ти цю там міну береш і перекидаєш, там, наприклад, да, ти взяв там і пере, ну, рухнув її, да, вона вибухає.
Першочергово піротехніки на Харківщині працюють над перевіркою території під лініями електропередач. Поки що це головна задача, каже начальник частини гуманітарного розмінування Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування, полковник служби цивільного захисту Ігор Овчарук.
Зараз в першу чергу поставлено завдання проведення очищення лінії електропередач для максимального забезпечення електроживленням по області, щоб можна було відновлювати, проводити якісь відновлювальні роботи на тих чи інших підприємствах, тому що без енергетики На жаль, ні насосні станції не працюють по водозабезпеченню, ні газові магістралі. Ну, все, все замикається до електрики.
Відновлення цієї лінії у десять кіловольт дозволить повернути електричну енергію відразу до кількох населених пунктів. Щоправда, за словами майстра виробничої ділянки Харківобленерго Валентина Галініча, роботи тут після розмінування ще буде дуже багато.
Е, Лінії процентів на дев'яносто повреждені, і підстанції вза- теж, і трансформатори розбиті, і ула- ну, то есть восстановив все, нову, нову лінію потрібно тут восстанавливати.
Там, де є така можливість, на допомогу саперам приходить спеціальна техніка, але так само, як і фахівців, її теж не вистачає.
На Харківщині зараз працює Бажена, працюють машини інженерних розгороджень, допомагають саперам. Є. Мало, але є, працюють, е, очікується найближчим часом, орієнтовно в травні місяці, прибуття ще одиниць механізованого розмінування.
Та головне навантаження залишається на людях. Спецтехніка пройде не скрізь, а з настанням весни до розмінування на відкритих територіях додалися ще й численні звернення від власників приватних будинків. Один з них, проїжджаючи повз працюючих саперів, зупиняється, аби з'ясувати, що ж таке лежить у нього на подвір'ї.
В діаметрі где-то п'ятдесят, ну, п'ять сантиметрів где-то в діаметрі, може, може більше. Вот. Ззаді на- наконечник, як воно називається правильно, і ж трохи ширший, да, чим сама тофіга.
Не ширший наконечник. Це може бути і ж- з- дирок немає в цьому трубці.
Ні.
А?
А в трубці є дирка, да.
В алюмінієвій.
Да, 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 алюмінієва трубка.
Це видно это. Чого?
Із приходом тепла, визнають у службі цивільного захисту, подібних звернень значно побільшало. Люди їдуть на дачі, городи, починають прибирання і дуже часто натрапляють на вибухонебезпечні предмети, додаючи невтішної статистики у зведення.